Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво «Країна мрій» представляють Казка з татом.
Привіт, мої хороші! Мене звуть Фагот. І сьогодні я прочитаю вам казочку про двох сестричок. Таких дружних, що скрізь вони тільки вдвох і ходили. І таких добрих, що усі навколо їх любили. Словом, хороші були дівчатка. А як ви знаєте, дива трапляються саме з хорошими людьми. От із сестричками одного разу сталося справжнє диво. Цікаво стало, чи не так? Тоді вмощуйтеся зручненько та слухайте. Казка Якоба та Вільгельма Грімів. Трояндочка та Біляночка. Переклад Ольги Зозулі. Ілюстрації Карлоса Баске. В одній старій хатинці на околиці лісу жила собі бідна вдова. І мала вона двох дочок, таких гарних, що й не сказати, котра з них ліпша. Перша мала рум'яні щічки, тому звали її Трояндочкою. А в другої обличчя було біле, наче сніг, тому й дала ім'я Біляночка. Дівчатка були дуже скромні та слухняні, а працьовиті які, а дружні. Біляночка часто питала сестру: «Ми ж з тобою ніколи не розлучимося, правда?» «Ні за що на світі», – відповідала Трояндочка. А мама слухала їх і тільки всміхалася. Щовечора, поки дівчатка займалися рукоділлям, мати читала їм казки, сидячи поблизу коминка. Життя їхнє було тихе і щасливе. Трояндочка та Біляночка швидко зростали і ставали дедалі вродливішими. Та якось увечері, коли за вікном лютувала заметіль, у двері хтось постукав. «Швидше відчиніть двері, донечки мої!» – гукнула мати. «На дворі такий сніг мете, то, напевно, якийсь подорожній заблукав». Та коли дівчата відчинили двері, аж відсахнулися від жаху. На порозі стояв величезний ведмідь. Дочки з переляку кинулися до матері, але звір несподівано заговорив. «Не бійтеся, я не зроблю вам нічого лихого. Замерз я дуже, пустіть погрітися».
Ох ти нещасний ведмедю, сплеснула в долоні матінка. Заходь скоріше, сідай біля вогню. Незабаром ведмідь уже грався з дівчатами, дозволяв витирати себе рушником, чистити, вичісувати, лоскотати. Словом, цілком і повністю корився пустункам. Господарі будинку не могли відпустити гостя на лютий холод, тому ведмідь залишився в них на всю зиму, а жіноцтво тільки раділо з того. Із настанням весни ведмідь зібрався йти до лісу. «Чому ти не хочеш лишитися з нами, ведмедику?» – запитали в нього Трояндочка та Біляночка. «Я маю бути вдома, стерегти свої скарби. Злий заздрісний гном надумав їх украсти», – відказав звір. Взимку гноми живуть під землею, а коли припікає сонечко, вилазять на поверхню, пояснив він. Дуже не хотіли дівчата прощатися зі своїм другом, та що вдієш. Але вони так і не зрозуміли, про які це скарби він говорив. Минав час. Якось, коли сестри збирали в лісі шишки, вони почули, що хтось гукає на допомогу. Дівчата підійшли ближче і побачили крихітного чоловічка коротуна з довгою рудою бородою. «Допоможіть мені, нетямаки!» – заверещав карлик, угледівши дівчат. Бородою він зачепився за стовбур дуба. Дівчата спробували допомогти гному визволитися, але марно. Надто міцно вона там застрягла. Тоді вони порадилися між собою і не придумали нічого кращого, як відрізати низ бороди. «Ну ви невігласки!» – заверещав коротун, коли збагнув, що накоїли дівчата. А тоді завдав на плечі мішок, захований у кущах, і втік. Наступного дня дівчата наштовхнулися на коротуна біля ставка. І знову він зачепився бородою. Цього разу вона заплуталася у волосіні на вудочці. «Ну, чого стовбичите? Чекаєте, поки я втоплюся?» – лаявся коротун. На жаль, бороду знову довелося різати. І знову карлик нагримав на бідолашних. А тікаючи, прихопив із собою важезний мішок. Ще через кілька днів сестри збирали в лісі хмиз і побачили, як орел, що спершу ширяв у небі, каменем упав на здобич. Почувся страшний крик. Трояндочка і Біляночка побігли на галас і побачили, що здобиччю виявився вже знайомий коротун.
Орел міцно тримав його у своїх кігтях. Дівчатка кинулися на допомогу. Одна схопила палицю і стала відбиватися від хижого птаха, а друга тягнула карлика за ногу. Орел злякався і відпустив гнома. Гадаєте, коротун подякував їм за порятунок? Ну, які ж ви нетямаки, верещав груб'ян. Звалилися на мою голову. Наступного дня Трояндочка та Біляночка почули в лісі задоволене хихотіння. Вони підійшли ближче і побачили карлика. Він сидів на старій трухлявій колоді і роздивлявся коштовне каміння. Повнісінький мішок. Той самий, який він скрізь тягав за собою. Ох ви ж, пронири кляті! Накинувся на них коротун. Ану, гетьте звідси! Дівчата збиралися вже було йти, коли це почули розлючене гарчання й важезні кроки дикого ведмедя. Пожалійте мене, пане ведмідь, став благати коротун. Навіщо вам такий недомірок, як я? Візьміть краще отих двох. Ведмідь поглянув на сестер і загарчав ще сильніше. А тоді вихопив у коротуна ножа та й відрізав бороду одним махом. Тієї ж миті гном заверещав од гніву і зник. Лишилась від нього тільки чорна хмарка диму. Сестрам стало шкода коротуна, хоча той весь час тільки лаяв їх. Та плакати було ніколи, треба й самим рятуватися. Швидше тікаймо, перезирнулися сестри, доки лютий ведмідь нас не помітив. Вони кинулися бігти, коли це почули знайомий голос. Агов, дівчата, невже ви мене не впізнаєте? Звернувся до них вродливий юнак, судячи з одягу принц. Поряд із ним лежала ведмежа шкура. Спантеличені дівчата не могли повірити власним очам. Жадібний карлик захотів моїх скарбів і обернув мене на дикого звіра, пояснив принц. Я міг позбутися чарів, тільки позбавивши його бороди. У ній його сила. Нарешті я знову повернув собі людську подобу. Яке щастя! Та на цьому дива не завершилися. Принц освідчився трояндочці в коханні і попросив у дівчини руки. А біляночку познайомив зі своїм братом. Вони одразу ж закохалися одне в одного. І в королівському замку справили подвійне весілля. Кажуть, славне було весілля. Три дні гуляли, співали, веселилися, а тоді взяли та історію цю записали.
Ну а я вже переповів її вам. А якщо хочете, щоб казочку цю ще й ваші друзі почули, попросіть дорослих знайти її на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. А тепер нам час прощатися. Бувайте!